Чого ти не любиш Труханова? Скандал по всім телеграм-каналам, опозорюють на всю Україну. Знаходять конкретно генератор у подружки мера, хто його обличчям в землю не клав. Достатньо серйозний зашквар, зальот. Боже, скільки інтересного. Понимаешь, кум, кум подгон зробив. Алло, що ви робите? Сказка для приїжджих, як то кажуть в Одесі. Проводяться обшуки, подруга мера Труханова. Ну, це взагалі це зашквар.
Кого ж ми будемо сьогодні й**ти?
Я взагалі не знаю, ну, той, хто голосує за Труханова, це якісь чи умственно відсталі, чи що після всіх цих історій, що були, ну, цю історію останню про генератори, цей скандал, це ж просто кошмар. Тобто це якийсь верх цинізму красти гуманітарний генератор. Ти взагалі знаєш цю історію?
Ні.
Не знаєш?
Розкажи.
Блін, я от, я не знаю, це було скрізь, у всіх телеграм-каналах, у всіх газетах, але, блін, я от у кого знайомих, знаєш, з інстаграму, не питаю, вони не знають. Коротше, слушай, ну це вообще це зашквар. Е, значить, Одесу привозили гуманітарні генератори. Ну, різні країни, там Німеччина передавала е, по гуманітарці генератори, тому що, ну, ти ж пам'ятаєш, зараз хоч світло є, але тоді світла не було, і у нас був, ну, капець взагалі. І, значить, всі ж країни нам допомагали з цими генераторами. І дуже багато, там більше двохсот штук генераторів передали Одесі. От, тобто розрахунок був на що? Що це генератори для дитячих садків, для лікарень, для там якихось підприємств, щоб постійно, щоб не було такого, що е, електричество закончилось, все, у нас лікарні не, не працюють. І, значить, біля двохсот штук передали цих генераторів різної там потужності, будь ласка, користуйтеся. В общем, і тут, значить, дванадцятого червня стає відомо, що проводяться обшуки там в комунальних підприємствах Одеської міської ради і всіх причасних. Значить, ситуація. Знаходять оці генератори, які були передані по гуманітарці. Перше, значить, біля ресторану «Вінобратерія». Понимаєш, Вінобратерія, власниця цього ресторану, як кажуть, то, ну, добра знайома мера Труханова. Ну, як то хтось каже, що в них там якісь, ну, скажімо так, подруга мера Труханова. Там у нас і фотографії є їх разом. Та я їх особисто разом там бачила в цьому ресторані. Тобто генератор, який був надісланий Німеччиною, для міської лікарні якої-небудь знаходяться в ресторані е, цієї Ольги. Тобто, який верх цинізму. Щас я прям, щас я прям гляну, от хочу тобі прочитати, е, де знайшли ці генератори.
Значить, один генератор, як я вже сказала, знайшли біля ресторану «Вінобратерія». Ольга Гриценко, власниця цього ресторану, близька подруга Труханова. Ще один генератор виявили за місцем реєстрації колишнього заступника директора муніципального департаменту міського господарства Віталія Цуркана. Ще один генератор був знайдений на автомийці «Карат» на площі Толбухіна. ЗМІ кажуть, що її власник кум Олега Плешка, директора оцього одеського електротехнічного експлуатаційно-монтажного підприємства, саме на балансі якого і були ці генератори. Далі, ще один генератор стояв на Генуезькій один.
І про цей е, е, генератор на Генуезькій окрема розмова. В общем, це теж із бойовики. Е, УСРА є такий орган е, управління стратегічних розслідувань, в народі УСРА називається. Приїжджає, значить, до цього генератора на Генуезькій, а <laughs> комунальщики намагаються його вивезти. Понимаешь <laughs> цю ситуацію? Это не в кіно, не в сказки сказати, не в кіно писати. В общем, вони намагаються його вивезти. УСРА, значить, приїхала і каже, що, мол, альо, що ви робите? Це ж у нас є, ми його ізимаємо. Вот. Так, і, значить, вони приїжджають, устраюють там, значить, облаву, затримують на гарячому цих працівників комунального підприємства. Е, і навіть, ну, там ходили слухи по Одесі, що приїхав е, зам мера Сілін, є такий товариш, Валерій Сілін, він віце-мер, і що прям його там кладуть обличчям вниз, але за його версією, за його Сіліна там на місці взагалі не було, ніхто його обличчям в землю не клав, прийшли якісь люди до цього генератора.
Я виконував обов'язки мера, коли почався цей двіж із генераторами. Дав завдання повністю перевірити, де саме знаходяться наші генератори. Мені сказали, що один із них знаходиться на Генуезькій. Чому він там перебував, ніхто не знає. Я виписав туди протокольне доручення, направив туди спеціально створену комісію, щоб забрати його і привезти на Інвезі, де знаходиться наше комунальне підприємство. Коли наші туди приїхали, там були незрозумілі товариші, які не представлялися, не показували посвідчень. Коли їх почали знімати на відео, вони заблокували нашу машину і втекли. І тут я читаю, що мене мордою в асфальт доклали, хоча я там не був, я вдома перебував. Ми зараз готуємо заяву в Д Б Р на цих незрозумілих працівників. Потім приїхав якийсь слідчий і почав проводити слідчі дії.
Про інші генератори я взагалі нічого не знаю.
Коротше, розказують сказки для приїжджих, як то кажуть в Одесі. От. Коротше, історія просто капець. Ну, що інтересно, що касаємо саме цього генератора, то там є всі по ньому документи, його можна відслідкувати, що він був переданий Одесі із Херсона, якого числа є акт прийому передачі. Тобто є всі документи, які підтверджують повністю е, движення цих генераторів е, відповідно до весь їх жизненний шлях, скажімо так. Взагалі це все, як то кажуть, сплетні і подстави. Все, всі взагалі такі чисті і прозорі, і всіляко сприяють слідству, щоб вийти, бо вони самі не знають, що ж це трапилось, як же ж це. От розумієш, що мене більше всього в цій історії просто виводить із себе? Знаходять конкретно генератор у подружки мера, у його найближчого оточення. А мер такий говорить: хто це зробив? Та де вони могли взагалі? Як вони могли там опинитись? Ми не знаємо, ми зараз будемо шукати. І всі такі вокруг теж ста- Боже, дійсно, ми не знали, ні. Ми не знали, що в мене на Генуезькій стоїть комунальний генератор, переданий по гуманітарці. Ми не знали, що біля ресторану Братерія, Віно Братерія, стоїть комунальний генератор. І знаєш, таке, таке було враження, злили цю інформацію. Це скандал по всім телеграм-каналам, по всім. Раз зараз утихло. Арештували ці генератори, там провели ряд обшуків, познаходили всю чорну бухгалтерію, всю документацію. Раз і тихо знову. Нікому підозру не вручили. Ну от, от, от у нас все, на жаль. От такому. Тобто комусь треба було, дали цю інформацію. Зараз уже раз не треба. А, а ситуація страшна. Мало того, що, ну, там, комунальні заклади, там, дитячі садочки і тому подібне не отримали ці гуманітарні генератори, так ще й прославились на весь світ, що нам тепер, ну, не бачити якби гуманітарної допомоги. От в чому ще й зашкварність, як то кажуть, даної всієї ситуації. І я це, ну, і коли мені, мене один депутат каже, чого ти не любиш Труханова? Ну, по-перше, я люблю всіх людей. Всі люди для цього, ну, в цьому світі для чогось е, потрібні, да? Але е, в той же час, як можна взагалі, ну, розглядати цю людину, після, знаючи ось цю інформацію? Тобто я думаю, що ті виборці, які вибирають Труханова, вони більш за все цього не знають.
Інакше, ну як оправдати можна е, даний випадок? Як можна даний факт, от, навіть у Труханова, які там у нього політтехнологи, не змогли нічого кращого придумати, чим сказати, що це все брехня і хайп. Хоча, ну, є конкретно рішення суду, є конкретно купа інформації, що це не брехня. Тобто тут навіть він і його оточення не змогли виправдати цю всю ситуацію. Розумієш? І так само, а як оці люди, да, які за нього голосують, от як вони собі в голові це виправдовують? Тому що, ну, це ж явний бред голосувати після того, як ти знаєш цю інформацію. Тобто в мене є надія, що вони просто не знають. Ну або вони, ну, я не знаю, більше в мене варіантів немає. І я думаю, коли вони це узнають, вони, звичайно, що змінять свою думку. Тому що, ну, не може бути нормальна людина, яка скаже, ну так, це правильно. Тобто забрати у лікарні і поставити в ресторан. Це по-перше. А друге, ну, розумієш, колись, як говориться, воровали мільйонами, а зараз якийсь там генератор уже, ну, це, це опуститься так до цього, чи що? Як це можна? Це що, скоро мелочь по карманам. Этот, Янукович починав, збивав шапки з людей. Знаєш цю історію? Знаєш? Ні? Боже, скільки інтересного. Ну, його, ну, так кажуть, що він починав свою кар'єру, збиваючи шапки. Ти пам'ятаєш, ці папахи носили, да? Янукович починав з цих шапок, да, потім ріс там, і там уже мільйонами там крав і тому подібне. А тут якийсь обратний процес пішов, як наче. <laughs> І на тій же Думській сказано, що в ході е, обшуків знайшли всю чорну бухгалтерію, де ці генератори, хто їх куди відправляв. Просто тут питання в тому, коли комусь знадобиться, щоб вся ця історія повністю вийшла в маси. От. Е, журналісти прийшли до Труханова і кажуть,
Читаєте коментарі на своєму Фейсбуці?
Ні, я взагалі не читаю коментарі.
Там зараз обговорюють тему генераторів. Начебто генератори, які передала Німеччина і Італія, одеська міська влада передала окремим одеським ресторанам. Це правда чи ні?
За те, щоб розібралися. Якщо хтось комусь надав генератор без рішення оперативного штабу, він має відповідати. А це комусь треба було от зараз зробити такий е, е, вкид, те, що Труханов комусь щось надав, там улюблений ресторан. Розумієте?
а Труханов, прес-служба пишуть, це все хайп, такого не було, понімаєш? Нормальний ответ?
Коментар Одеської міської ради. Усі генератори, передані місту від міжнародних партнерів, розподілені по об'єктах критичної інфраструктури, зокрема медичним закладам. Ця інформація перебуває у відкритому доступі та регулярно публікується на офіційних ресурсах Одеської міської ради. На сьогодні всі медичні установи підпорядковані місту, а також котельні, обладнані генераторами. Усі публікації, в яких Одеську міську раду звинувачують у неналежному виконанні генераторів, вважаємо свідомою дискредитацією міської влади та нанесенням репутаційної шкоди на міжнародній арені. Також нагадуємо, що саме діалог, постійна звітність і прозорість у міжнародних відносинах дали змогу забезпечити мільйони місту критично важливою допомогою у воєнний час, зокрема джерелами альтернативного живлення.
Тобто в реєстрі судових рішень є, ну, в інтернеті всі рішення судді викладають в інтернет, там написано замість прізвищ особа один, особа два, але можна здогадатись. Да? Тут суть справи можна здогадатись, що там відбувається. І це все є, тобто це можна легко перевірити. А Труханов такий, знаєш, я в доміки, я нічого не знаю, це все хайп, це все брехня.
Перед вами ухвала апеляційного суду Одеської області, в якій йдеться про накладення арешту на генератор, що працював не для лікарень чи критичної інфраструктури, а для ресторану «Вінобратерія». Раніше Одеська міська рада запевняла, що інформація про гуманітарні генератори, знайдені в оточення Труханова, це фейк і спроба дискредитації влади. Але що ми бачимо в судовому документі? Цей генератор був переданий Україні німецьким федеральним агентством технічної допомоги. Тобто, поки місто жило в блекаутах, гуманітарна допомога працювала на приватний бізнес. І нагадаю, власниця Вінобратерії є подруга дуже близька Труханова. Ця ухвала є в відкритому доступі і абсолютно кожен може з нею ознайомитися в єдиному реєстрі судових рішень.
двісті сімнадцять генераторів, це доволі багато. Можна забезпечити всі школи, да, там, ну, всі садики, лікарні, всі можна забезпечити. І тут питання взагалі, чого е, тільки п'ятнадцять генераторів отак от були дійсно роздані е, в міській лікарні? Чому інші просто знаходилися на балансі цього підприємства, експлуатаційно-монтажне підприємство Одеської міської ради? Отут питання, да? Тобто у мене особисто, коли я відправила дитину до дитячого садочку, не було е, генератора. Виключало світло і все, вони сиділи в темноті і в холоді, по суті. Тобто, коли я вже, вже почала складати відео, там розповсюджувати, що в дитсадку холодно, то вони тоді відправили туди генератор. І з нового року вже садок з генератором. Тобто, чому ці генератори отак вони тримали, держали десь на складах, а не роздали дійсно дитячим садкам, які в цьому, е, ну, яка, де була необхідність? Це перше. Друге, ну, сам факт того, чому гуманітарний генератор стоїть у ресторані подружки мера. І от, розумієш, от я вважаю, це просто верх цинізму, і це дійсно ситуація неприйнятна настільки, що вона просто не вкладається в голові. Тобто це настільки показує дійсно відношення влади до її, до мешканців, да, до, до блін, лікарень, до дитячих садків. Ну як можна звідти брати? Навіть от мені кажуть, е, е, типу, одесити лояльні до корупції. І дійсно, я часто зустрічаю таких людей, які говорять, ну, блін, типу, вони ведь там всі ворують і тому подібне. Ну, я все розумію, але все одно є ж якісь рамки. Коли ти, е, ну, я взагалі, я не толерантна, я вважаю, що не повинно бути ніде корупції, але коли от беруть гуманітарку, крадуть, це вже просто. Коли вже гуманітарна, е, гуманітарні генератори знаходять, ну, я тобі кажу, це просто страх, це просто страх. І я не знаю, я хочу донести цю всю історію, щоб просто люди побачили, що там насправді коїться. І хто такий Труханов і його команда. І тут таке питання. Де ще сто двадцять три генератори? Зараз це встановлює слідство. Це не то, що десятками, не три вкрали, да? Сотні. Просто сотні. От такі от у нас справи. Я тобі скажу, що достатньо, достатньо серйозний зашквар, зальот, чи як хочеш це назвати, але такий позор на, не те, що на всю країну, а на весь світ. Просто позор на весь світ. Сором. І хочу ще таку сплетню тобі розказати. Кажуть, що взагалі всю цю історію хочуть на, повісити на тодішнього ще одного віце-мера Сергія Тітюхіна. Він загинув під час ракетної атаки в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Причому людина, яка не мала там ніяких зашкварів таких публічних, ніяких кримінальних переслідувань. Взагалі людина достатньо була така з гарною репутацією, що серед чиновників, особливо в Одесі, це достатньо рідкість. І якби по слухам, що на нього хочуть спихнути цю всю історію, що начебто там він роздавав якісь там укази щодо долі цих генераторів. Ну, сподіваюсь, цього не буде, тому що це, ну, дуже вже буде так Аморально, я би сказала. Хоча яка мораль? Яка мораль, але я думаю, що не дадуть зробити цього. Сподіваюся, що ця історія не заглохне і не згине в аналах історії. Якщо вона буде, як то кажуть, ховатися, то ми будемо робити все для того, щоб вона трималась на плаву, тому що від цього сорому просто не відмитися, я вважаю. Я хочу сказати одне, що війна нас повинна навчити тому, що не можна залишатися аполітичним. Тому що от реально, хто не знає цієї історії, зовсім іншими очима дивиться на того ж Труханова. Я, оскільки цю історію знаю, ну я на нього не можу дивитися. Я бачу одразу, от, розумієш, ці генератори. Тому в народі вже Труханова називають не Геннадій, а генератор. Тому що таке пятно на репутації, яке вже ніколи, ніколи вже не змиєш. От. Тому будьте в політичній повістці, знайте всі процеси, а ми вам в цьому допоможемо.